Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні покажу вам криворізьку барахолку. Зазвичай я ходжу по суботам, а сьогодні у нас неділя. Продавців менше, асортимент трошки менший, але все одно щось цікавеньке знайду для вас. І в кінці відео покажу, що мені вдалося знайти сьогодні. Запрошую до перегляду. В яку ціну картини?
600,
600.
400 і 900.
Ага, ось ця маленька з собачкою 400, а та 900. А ножі?
Ножі 400, 700, 150 і 300.
Угу.
Оті 150, 300, оці великі 700, а поменше 400.
Гарні. Мирончук, 24 рік. Це ви автор?
Ні. Муж.
Муж.
Дерев'яні там.
Ну, я понял, я бачу, що.
Ну то так, на телевізор. Дивіться, яка.
Розкажіть нам по цінах.
Чайничок 120,
А можна окремо цю кришечку?
150.
<laughs> Бо вона ж сюди не рідна. А в мене якраз чайник
Не рідна.
Ну, тут трошечки підходить.
без такої кришки. Да.
Чайник без такої кришки.
Да.
Це можемо кришку.
Так.
Сервіз 350. Ще один сервіз 350. Стаканчики 25, 30 гривень. Бокали по 40.
Угу. О, які радянські ступки.
Угу.
О, купили великий чайник, да, був бутон.
Да, купили вже, продали. Така ось вазочка.
Угу. З Олімпіадою 200, да?
Да, з Олімпіади. Ну да, за 200 віддамо.
Блюдо. Або як воно називається?
Угу. Менажниця.
Менажниця, да. Воно стоїть 250. Чашечка кобальтове по 80.
Угу. Так. А вазочка тернопільська.
180.
А ось ця щось така вона якась у вас тут з надписом, да?
Це 220. Да, з надписом.
Ага.
Отут за углом, як до церкви
59-й рік, бабушка.
Угу.
пластмасові.
220.
А дерев'яні там куча була до того, як я сказав, скільки нам вішалок?
220. Мисочки в середньому стані.
Короче, там їх.
Угу. Тут тріщинка, на жаль.
Угу.
Тут вони?
А це що таке величеньке? Полонне.
Чашечка 100 гривень.
Там було три посвідчення.
А оці кувшинчики почем?
Я їх за 30 Отлично. То там вже всі вибрані.
Маленькі.
Це не.
Ось ці полтавський чайник з молочником.
Оцей здоровий 150, отой 80,
Ага. Так, отака стекляшечка.
отака 30, 30.
Угу.
Масляничка чи як, чи то для чого, чи для варення 30. Оця 70, ота 60.
Угу.
Ну, а чашки є, по чому вам? Чашки 25 і 20, смотря які. Тарелки по 20. І блюдечка по 10.
Ой, щось таке цікаве. Ага. Борислав.
По 10, по 10 ото всі вони.
Хозяин просит снять продавщицу.
Та ну.
Но не жінкою говорю,
Ага, щоб ще там рисувалося.
Ні, мабуть, що сьогодні.
Мабуть, що сьогодні.
Сьогодні, після 6-ї вечора.
А, дякую.
Газета «Коммунист». Истерика Ющенко. Свидетельство агонии власти кого? Нашистов, социалистов. Божечки мой.
2006 год.
2006 год.
Такі вінтажні прикраси, аж по 60 копійок коштували такі. Від велосипеду, да? А скільки такі таблички? По 10. Ось такі. Гарнезні. Такі. Мабуть, куплю.
Саванна и Толя.
Ага.
20. 6 штук в идеальном состоянии. В идеальном. Две в подарок.
Угу.
Поехали дальше. Эти тарелки 6 штук по 10.
Угу.
Так. Блюда, японские блюда по 150. Ну, не тяжелые, правда.
Угу.
Они без золота, они с серебром. Серебряная обводка, не золота нет. Так, теперь красный горох. Вот весь, все 200 гривен. Все.
Угу.
Кофейный, вот там, вот то, 100.
А, вон той в коробочці. Угу.
100.
Угу.
Что еще рассказать, Таня?
Так, це моя підписниця, яка впізнала мене на барахолці.
Ну,
А розкажіть ще за вашу ще творчість. Ось тут значки у вас. І ось така творчість, може кому сподобається.
Органайзеры такие, да.
Розкажіть, що це таке.
Ну, это органайзер
Ага.
для всяких потреб, кому что.
Картонна основа, да?
Это не картон, ДВП. ДВП с лаком, да, у кого лаковое покрытие, у кого.
Ага, ДВП. Угу. Угу.
И тут получается, есть фетровое основание, есть без фетровых оснований, разное. Видите, тут фетровое основание. Видите?
Угу.
Вот такие органайзеры. Так что, кому нравится, пожалуйста.
І тут в'язано гачком, да?
Да, это плетется специальный жгут, вяжется на машинке специальный жгут.
Ага.
А потом этим жгутом вы делаете уже изделие, да.
Зрозуміла. В яку ціну такі?
Большие 150, маленькие 100.
Угу. То давайте, кого зацікавило, пишіть мені на вказаний номер телефона і зв'яжу вас з продавчинею, наша підписниця нашого каналу. Давайте підтримуємо один одного. Ось такі салатнички чи блюдечка. Є невеличкі недоліки по краю, по 30 гривень.
Вазочка 100 гривень, трохи є наліт від води. Так, ось така оршельська. У мене є, здається, такі в продажу чи більші. Не знаю, ціну не спитала. Така скань, біжутерія,
А це ось.
жемчуга, перлини.
Ось. Він вообще, бачите, чисте, короче, дно.
Угу. Угу.
Ну, його туди не це саме. Ніхто нічого не заливав.
Яка ціна?
500 гривень.
500 гривень.
Да, ну, в идеале.
Угу.
Он в идеале. Ну.
Розкажіть нам по цінах.
Та я не знаю, короче, це скільки. Ну, 300 рублів це пойдет.
Ага, 300.
Так я кажу.
Це без серединки.
Та без.
Угу. А перлини в яку ціну?
150 гривень.
150 перлини.
Це такое это, для белизны, короче, тоже.
Угу. Ну, всі дивляться, і чоловіки дивляться.
А?
Листівочки. Ні. Ух ти, які листівочки. А це чиє?
Так, Валера, ты знаешь?
Что хотите?
Розкажіть листівки в яку ціну?
30 гривен.
По 30. Угу. Це тут Германія, да?
Там всякие французские, люксембургские.
Угу. Дуже багато різних.
Ну, вы спрашивайте, вам расскажут.
Угу.
Если вам что, фотография надо чего-то или что, я расскажу. Там в основном города есть.
Хотіла вам показати ось таку бутилку, пляшку з-під вина іспанського. От відрізана, і якось тут така народна творчість, тобто низ пляшки вставлений всередину.
Я не можу розорвати. Троє часов привіз.
Ось такий цікавий саморобний
Вам чашка?
Вони дивляться, ну що воно таке, я не знаю.
виріб.
Ну,
Подивіться, який чайник незвичної форми, але це в нас Тернопіль. Бачите, на жаль, він без кришечки і з тріщинами, але просто вам хотіла показати таку форму. І він величенький, десь на літр. Всякі гудзики, бачите, і плетені, і в'язані. Чи це просто якісь прикраси, декор, вони без основи. Гарненький, гарненький, трояндами. Якби я шила, я б щось купила. Гарненькі гудзики.
Це раніше так хліб.
Когда можно смотреть? Сегодня, да? Но я уже там видел Кривой Рог.
Добре, дивіться, я називаюсь вінтажний посуд. Вінтажний посуд я називаюсь.
Да, вот это винтажный посуд.
Такі латунні глечики. Ой, це ще й важкіше, я його навіть не переверну. А, то ні, то пакетик. Да. Тяжеленний, я не можу підняти. Доміно. Чоловік чесно каже, що в нього тут драконовські ціни. Ось 1000 гривень кухлик. Але все одно асортимент у нього змінюється, то все одно купують навіть на криворізьких барахолках за такими цінами. А свічники в яку ціну?
По 1000.
Свічники по 1000.
А нема в тебе значка козірок? Козірок. Козірок. А? А ну посмотри, пожалуйста. Или
Куди піде, ніхто не візьме. Ніхто не візьме. А що це було?
По телевізору показують.
А, так ви Там нічого буде договарюватися. Уже вони такі друзі, дрампі п'ють. Той йому подарив картину за те, що на нього нападали, і в церкві поставили свічку, та й йому поставили по-другому.
Це свічки.
Хватить аж кудря.
Ложки, виделки всі по 10. Ой, який казан здоровезний. Знімала під кришечку. Гарненька. Так, була ще кришечка. Баранівка. Цукорничка гарненька. Але кришечка нерідна. Ви зразу кажіть ціни.
700.
700,
Не надо. 400.
по 400, лижник 500, вишивальниця
500. 2000.
2, ось ці з голубом по 500, ось ця гарнюня, ага,
По 500. Ленінградський експериментальний завод 2800.
так, 2800,
Торг
угу. Снігуронька 500, які ще тут полюбляють балеринки.
500. 500 Венгрія.
Угу. А така ось
Така 600.
600.
Угу. А, і оці дітки ще.
1200.
Угу. Так, і маленький баранчик 100 гривень.
100 гривень.
Угу. Показую, що я сьогодні купила. Всі ціни, огляд з додатковими фотографіями будуть в моєму телеграм-каналі. Будь ласка, підписуйтесь за посиланням. Воно закріплено в першому коментарі. Такий сервіс на 4 персони, є ще чайник, цукорниця. На банку десь в мене була кришечка, знайду. Вазочки ось ці блакитні в гарному стані. До м'ятного такого стакану бугульма. У мене ще щось, здається, є бугульми. Так, це ось, хоч і з ворожим символом, але старенький фотоальбом. Ось в новому стані казаночок на 1,5 літри. Це, ну, не знаю, що купила, можливо, комусь треба, просто дуже треба. Це навчальні фільми зі школи, нервова система і регуляція дихання. Тут дві частини, тому більша коробка, там ці плівки, кіноплівки є всередині. Ось, може, кому треба, то віддам, за скільки взяла, кожну по 40 гривень. Так, трошки книжечок українською мовою, тоненькі там ще є. І ось такий альбом по в'язанню. Ці ви бачили. Ці недорого формочки для запікання, вони тут трохи брудненькі, то задешево продам. Ложечки в нас кавові. Ось клеймо Прибалтика. І виделки столові. Малюнок плам'я. І тих, і тих по 12 штучок. Тарілочка, трохи затерте золото. Ось таке я сьогодні придбала. То запрошую вас до перегляду в мій телеграм-канал. Всім дякую за увагу. До побачення!